Сім років це вже є достатньо.
Це вже
Слава Ісусу Христу! Що ви тут робите?
Слава навіки Богу! Що ми робимо?
святкуємо день народження телеканалу Тернопіль один.
Тернопіль один, де я неодноразово знімався в програмах і так би працював, працював по-людськи.
Лю... Люди і долі. Обережно, смачно. Добра розмова. Так, скільки.
Розмова, так. І не один сезон. Все було по, по декілька сезонів, так.
О, це так. Це поважно.
Е, сьогодні у нашого телеканалу Тернопіль один, це у Тернополі, сім років. Це немалий такий ювілейчик, як для молодого телеканалу. Ще я вітаю наш колектив. Це Христинка, режисер, є журналісти, цей кучерявий, це оператор.
Ану, помахайте!
Це оператор Сергій також, я думаю, що по телеканалі ви бачили неодноразово. Це наш колектив Тернопіль один. І хто там хоче, то привітайте цей колектив
В коментарях, в
В
із днем
коментарях.
коментарях.
народження. Із днем народження. Так, і нам сім років. Сім років, ура!
І многая літа!
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа. Здоров'я, добра, много літа і всім вам, нашим глядачам, благословень всемогутнього Бога Отця, Сина і Духа Святого. Будьте здоровенькі, щасливі і дивіться Тернопіль один. Це класний телеканал. Всього найкращого. Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Ото.